Вечором як гепнуло, то я кричала внукам, щоб тікали в ету ванну, а сама сиділа як прикопана з перепугу. У хаті так сиділа, в мене ще четвертий етаж, воно дуже гуділо, і я таке ощущення, що воно летить нам в дом. Такий гуд, ну, цього мопеда був. То обично якось не сильно, то прям таке, що він пролетів над нами, ось я в цій чотирьохітажці. Ілі так, не знаю. А потім вже як гупнуло, син вискочив, каже, горить. І дівчата визвали, сразу приїхали хлопці, этот саме, потушили. Так що все, слава Богу.
Ну, у нас только, получается, с одного торца дома немножко осыпался балкон, и с другой стороны там одно окно вывалилось на лоджии.
Ну, я не ожидав, що тут. Тут ще 200 метрів до мене. Отсюда 200 метрів примерно. Ну, окна задрожали аж у мене, значить, де-то рядом. Ну, я думаю, вони мітили на подстанцію. Зачем їм раніше?
Що за будівля постраждала під час атаки?
Це кафе. Кафе тут люди ну як відмічали. Кого похорон, кого що. Ну, якось так.
Вікна позабивали ще вчора. Дали пленку, дали одеяло какое-то, ну, наверное, чтобы согреваться. Чай этот, термос дали. Ну и все. В общем, все меряют, все это самое. А будет что, поставят нам окна или не поставят, неизвестно.
Надіємося тільки на хлопців. Це наше спасіння. Хай вона закінчиться скоріше. Бо скільки дуже молодих гибне. У мене родственник на Часовому Яру і знайомий на Куп'янській. Дуже важко. Дуже важко, хлопці.